Сьогодні перегляди цього будинку в Софіївській Борщагівці. Дуже класна локація. Це вулиця іде, і тут такий тупіковий заїзд, якраз дуже тихо і безпечно, якщо у вас діти. Це заїзд і парковка, переливний септик, труба заведена, але до самого будинку не підведена. Якщо потрібно, можна цей процес закінчити. Тут місце для відпочинку на вулиці. Тут вільна ділянка, південь в тому боці. Так він виглядає з фасаду, є експлуатуємий дах, і загалом тут уже фактично закінчений ремонт, залишились такі певні деталі під себе зробити, але подивіться, яка гарна архітектура загалом, планування, чотири спальні кімнати, вітальня, кухня, столова. І, до речі, мені ця штука подобається, дуже функціональна така кладовка на першому поверсі. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.